Вітаю, друзі! Після того, як Росія оприлюднила перелік осіб, які є російською делегацією у Стамбулі, стало зрозуміло, ніяких перемовин серйозних не буде, а Путін йде ва-банк. Тож, кого надсилають до Стамбулу? В цьому переліку Мединський, ми пам'ятаємо його ще з перемовин 22-го року, він помічник президента РФ, так написано. Галузін – це заступник міністра закордонних справ Росії, навіть не Лавров. Це Костюков, начальник головного управління Генштабу Вооружених Збройних сил Росії і заступник міністра оборони Росії Фомін. Скажімо так, жодне з прізвищ не дає нам розуміння, що ці люди можуть приймати якісь рішення або можуть щось підписувати. Це нулі. Нулі, яких відправляють для того, щоб показати. Так, це не перемовини, це імітація бурхливої діяльності. Фактично, Путін пішов ва-банк і таким переліком з задоволенням харкнув в обличчя Трампу. Тут питання лише в одному. Чи утреться Трамп і скаже, що це вже теж досягнення, тому що Росія хоч когось послала, чи включиться все ж таки у посилення санкцій проти Росії та у посилення військової допомоги Україні. У будь-якому випадку Путін вирішив, що до закінчення своєї літньо-осінньої наступальної кампанії він не буде починати реальні їх перемовини. Більше того, саме тому він отак принизливо склав цей перелік і понизив рівень делегації та відправив у Стамбул Мединського як алюзію на Стамбул 1 ще весною 22-го року. Вибачте, що я для багатьох зараз скажу речі, які їм не сподобаються, і не можу підтримати ваші ілюзії і потішити ваше сподівання на мир від Путіну, але я про все це говорив раніше. Путін не готовий до переговорів, він буде робити все для того, щоб уникнути їх, і, на жаль, він не просто не готовий, він не хоче закінчення війни. Але це було зрозуміло заздалегідь, і про це я казав раніше в інших відео. Більше того, про те, що Путін йде ва-банк, зрозуміло не лише нам, навіть він відчуває, що йде ва-банк, тому що не ховає цю ситуацію. Було зразу легко видно, що він довго вагався, ніякого продуманого плану в нього не було. По їхній інформаційній картинці, яка була в Росії, було зрозуміло, що, або, скоріш, по її відсутності, що то не хаотичний шум для маскування якихось дій чи чогось, а це розгубленість, тому що вони не знають, що робити. Тому що, до речі, не було цілковитої тиші, а було взагалі інше. Метушня, якою намагалися хоч якось прикрити безпорадність. Вони не знали, що робити. Прилетить Трамп, не прилетить Трамп, буде, не буде. Взагалі, тільки тоді, коли Путін зрозумів, що Трампа не буде, він дав відповідь. Але таку, щоб було боляче Трампу. Це найцікавіше, тому що Путін вирішив показати, що він впевнений в собі і впевнений в тому, що може перемогти Україну в цьому році. Знову кажу, він йде ва-банк. Він підіймає ставки по максимуму. І зараз дуже важливо, як відреагують наші партнери. Взагалі очікувано, що Кремль не збирається не просто домовлятися про мир, а вони взагалі ж планують літню осінню наступальну кампанію. Про це знали вже всі, і сформовані підрозділи Росії готуються до розвертування. Очікувано, що рівень тої делегації сьогодні не просто демонструє справжнє бажання Путіна, а й показує, що він готовий і далі протистояти Заходу, якщо Захід буде так імпотентно протистояти Путіну. А саме ніяк. Зараз буде багато гучних заяв, імітації бурхливої діяльності. Зараз буде все, що завгодно, але без жодного результату. Результат можливий тільки після того, як Збройні Сили України не просто відіб'ють російський наступ, а й не дадуть Росії просунутися вперед. І то це можливо, якщо реалізуються ще два моменти. Перший момент – це якщо США і Європа все ж таки узгодять санкції, ті самі пекельні санкції, про які казав раніше Ліндсі Грем і казав раніше Трамп. Це ті самі пекельні санкції, про які обіцяв Келлог. Це ті самі пекельні санкції, які справді бояться в Росії. Це про 500% мита, це про все інше. А ще відмова від повної співпраці з Росією. І це перша частина. Друга частина – це те, що Україні треба збільшити допомогу. Зброя, зброя і ще раз зброя. Ракети, міни, все, що може знищувати наступальні підрозділи росіян, потрібно давати Україні якомога більше.
Бо єдине, що розуміє Росія, це біль, тиск і силу. Більше вона сьогодні нічого розуміти не хоче. Окрім того, треба починати переговори з Китаєм. Бо якщо США і Європа почнуть консультації з Китаєм щодо припинення гібридної підтримки Росії і досягнуть результату, це допоможе закінчити війну значно більше, ніж будь-які саміти миру або гучні заяви про плани перемог. Навіть якщо це буде сказано найвеличнішим політичним діячем сучасності по версії найвпливовішого завгоспу України. Важливо ще одне. Україна має чітко координувати всі свої дії з нашими союзниками і бажано без будь-яких експромтів, сюрпризів і бажання зробити шоу. Ситуація зараз на фронті не просто складна, не просто важка. Вона несе прямі загрози для України. Тут питання ще в одному, що наша влада повинна все ж таки виконати ще те, що обіцяв попередній владі наш президент Сполучених Штатів, попередній владі Сполучених Штатів наш президент, а саме зайнятися мобілізацією. Бо зброя, яку нам все ж таки потрібно, щоб дали, її повинні хтось використовувати. А сьогодні особовий склад, м'яко кажучи, в неповному складі, скажімо так, у всіх бригадах, у всіх. Я навіть не буду казати про те, що сьогодні люди демотивовані. І з цим теж треба працювати. Мотиваційні кампанії, які треба запустити, вони вже, навіть їх запит на них перезрів, але без них досягнути результату буде вкрай важко. У нас дуже складний цей рік. Більше того, у нас зрозуміло, що в Європі ми втрачаємо підтримку. Радикально праві, які посилюються в Європі, тяготіють до Росії. І це теж не є ні для кого таємницею. Путін сподівається налагодити зі всіма з ними співпрацю на різних рівнях і отримати перевагу над Україною в тому, що ці політичні сили припинить допомогу Україні, а їм будуть створювати проблеми. Тестування у вигляді Угорщини і Словаччини непогано демонструє фактично, що Путіну вдається співпрацювати на рівні особистих інтересів і на рівні, скажімо так, політичних інтересів. Тому треба розуміти те, що відбувається і в Німеччині, треба розуміти, що відбувається і в Румунії, треба розуміти, що відбувається і в інших країнах. І розуміти, що Росія буде працювати на всіх напрямках, бо для неї це теж питання виживання. Програвши цю війну, Росія втратить не лише можливість захопити Україну або зруйнує свої імперські плани. Росія фактично зайде в процес самознищення. Бо Путін настільки розігнав військову машину, що без використання її вона почне пожирати Росію зсередини. Це запустить процеси, які нам потрібні, але Путін це теж розуміє і не дуже цього хоче. Тому зараз треба багато що робити. Головне в цьому, головне, це, як я і казав раніше, всі гроші, ресурси, зусилля та можливості спрямувати на забезпечення ЗСУ. Бо саме ЗСУ залишаються найкращими перемовниками від України. Іншого варіанту для України немає. Ну, немає і все. Треба посилювати обороноздатність України. Треба не обіцяти ракети, а їх створювати. Треба не забезпечувати війська бракованими мінами, а треба забезпечувати якісними. Треба не розповідати про те, що у нас щось буде, а робити все для того, щоб воно в нас з'явилося. Треба займатися мотивацією населення, треба займатися популяризацією Збройних сил і треба займатися владі мобілізації, бо бусифікація не працює, і вже все всі бачать. Навіть головком Сирський каже, що темпи мобілізації в тому форматі, як є, не задовільняють потреби Збройних сил України. Тому ситуація вкрай складна. Але я дуже сподіваюся, що президент Зеленський нарешті зрозуміє, що треба займатися внутрішніми питаннями, треба займатися всім, що має відношення до Збройних сил України, від особового складу до забезпечення, від матеріального забезпечення до особисто фінансового, і не буде гратися в черговий стадіон навіть на рівні геополітики чи внутрішньої політики. Забуде про переобрання, забуде про внутрішні чвари і свари, а зрозуміє, що якщо ЗСУ не буде чим відбивати ворога, то Зеленський не просто буде жити десь в екзилі, а Україна зникне через помилки цієї влади. Права на помилку більше немає.
Треба все спрямовувати на забезпечення ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили. Дякую вам за це. Підтримуйте ЗСУ, підтримуйте Україну. Па-па.